Всім привіт! Ви на каналі Сонячний Лицар, мене звати Даша, хто ще зі мною не знайомий, і сьогодні у нас на огляді нарешті книжка українського автора, якого я хотіла б прочитати давненько, і мені, в принципі, було цікаво, але все ніяк руки не доходили, хотілося якоїсь такої особливої атмосфери, особливого настрою. І нарешті в мене дійшли руки, я її прочитала, але так сталося, що настрій в мене був, м'яко кажучи, не дуже, моральний стан такий був на межі, скажімо так, і ця книжка просто допомогла підсилити всі ці сумні емоції, після чого я декілька днів відходила від цієї книжки і взагалі від усього, чим я себе накрутила, і ось нарешті я зібралась силами і вийшла до вас розповісти про цю книжку. Що за книжка? Це у нас «Не озирайся і мовчи» від Макса Кідрука. Нарешті, нарешті, всі кажуть, що після цієї книжки у вас буде фобія їздити в ліфті, а я хочу сказати, що фобія їздити в ліфті в мене вже дуже-дуже багато років. Я з дитинства декілька разів і в дитинстві, і в підлітковому віці застрягала в ліфті, тому при будь-якому зручному і незручному способі, навіть якщо родичі або друзі в мене живуть там на 8-му, на 9-му, неважливо на якому поверсі, я завжди буду підійматись пішки. Завжди. Я стараюсь максимально обмежити користування ліфтом, тому після цієї книжки я тим паче переконалася, що я краще витрачу час і трошки фізичних сил, але не буду користуватися цим пристроєм, тим паче, я не знаю чому, але мені дуже часто сняться сни, де я падаю в ліфті, тому дякую, не буду. Про що в нас книжка? Я читала, точніше слухала Макса Кідрука, де він розповідав, що це книжка про підлітків, але не для підлітків. В принципі, з цим можна погодитись, тому що якщо б я прочитала цю книжку у 15, 16 або 17 років, можливо б я б її не зрозуміла, або занадто б все сприйняла близько до серця, хоча я і так, не дивлячись на те, що мені 26, я і так сприймала все це близько до серця. Книжка мене дуже сильно шокувала, я була приголомшлена і... Що сказати? Так, напевно, це книжка про підлітків, але не для підлітків. Давайте я розповім тут вам коротко про сюжет. Буду намагатися не спойлерити, але це буде важко, тому що, блін, якщо я вам буду спойлерити, то буде втрачатися ось ця інтрига і сама задумка книги. Тому давайте, окей, я спробую, а ви вирішите, чи треба воно вам, чи не треба.
Тут у нас розповідається про підлітка Марка, якому 14 років. Він з батьками і дідусем переїжджає до іншого міста, в Рівне, у 10-поверхівку нову, це новобудова. Вони живуть на 8-му поверсі. Звичайно, з переїздом ти міняєш також, батьки міняють місце роботи, і з переїздом Макс поміняв школу. Я бачила декілька оглядів, де кажуть, що Макс задрот, або якийсь не такий, або якийсь дивний. Я скажу, що це звичайний підліток просто зі своєю сферою інтересів. Так що я, наприклад, згадую себе у підлітковому віці, у мене також була своя сфера інтересів, і деколи це викликало у твоїх однолітків питання, типу, що ти своїми інтересами трошки вибиваєшся з спільної картини суспільства підлітків, <laughs> скажімо так. Ну, тобто у Макса були інтереси, ну, незвичайні для підлітка, і за рахунок своїх інтересів він вибивався із натовпу, провокував своїх однолітків і однокласників на грубощі, на фізичне насилля, моральне насилля, тобто всі види насилля, які можна пережити у підлітковому віці, він це все проходив. Макс у нас просто цікавиться фізикою, цікавиться астрономією, за рахунок того, що в нього дуже крутий дідусь, який дарує йому всякі цікаві книги на всю цю тематику. Тому Макс зацікавлений у науці, любить спостерігати за космосом, він любить фізику, він любить теорії, тобто він любить доказову науку. Тобто все, що можна доказати, довести, теорему, оце все, він це дуже любить. І я навіть згадую, в мене також був такий однокласник, і, звичайно, ну, <laughs> відношення, яке він отримував з боку одноліток, було дуже, дуже жорстоким, і так само нам показують це жорстоке відношення до Марка. Окрім того, що йому важко адаптуватися до суспільства, в нього немає друзів, його найближчий друг – це дідусь, навіть не дивлячись на те, що він живе ще й з батьками. Батьки дуже відсторонені від життя Марка, вони працюють, у них просто немає часу на те, щоб якісно приділяти увагу своєму сину, щоб якось з ним спілкуватися, комунікувати, знаходити спільну мову і так далі. Тому нас тут будуть розповідати про Марка, який переживає дуже складні часи. Мало того, що він переживає булінг у школі, також він бачив дві смерті, які також впливали на нього і впливали на відношення одноліток до нього, тобто він єдиний там, хто був присутнім при цих двох смертях, і, звісно, це викликало дуже багато питань у однолітків. Ну, ви знаєте, тільки привід дай, і люди будуть над тобою знущатися і будуть тебе принижувати всілякими способами. Ось таке у нас життя у Марка. Звісно, йому допомагає справитись зі всіма емоціями і всіма питаннями, типу, чому так стається, я на це не заслуговую, чому я. З ним поруч є дідусь, який намагається втримати його моральний стан і дати йому зрозуміти, що це треба пережити, що він просто особлива людина, що він дуже розумний, і коли ти вибиваєшся з натовпу, це якби цей натовп починає тебе принижувати, щоб ти спускався до їх рівня і не був вискочка, як Марка називали, що він вискочка, задрот і так далі. Окей, тобто в цілому картина у нас вимальовується потроху, і ось на день народження Марка батьки і дідусь дарять йому телескоп. І телескоп не абиякий, а дуже-дуже крутий. Там можна побачити багато планет. Марк у захваті від свого подарунку. І я не пам'ятаю, чи в той день, чи в найближчі дні він виходить на дах 10-поверхівки своєї, в якій живе, і спостерігає за зірками, хоче їх побачити, але є перешкода в тому, що багато, багато хмар, і через велику хмарність він не може роздивитися те, що він планував роздивитись. І тут на нашому даху з'являється дівчинка, яку звати Соня. Соня знаходиться в не в дуже щасливій сім'ї, скажімо так, бо батько вживає алкогольні напої, знущається над матір'ю. Звичайно, Софа є свідком цих знущань, також і вона отримує фізичне покарання і просто так, її можуть побити, точніше, відчим її може побити. І у нас якби всі зірки <laughs> зійшлися, і Марк і Соня починають спілкуватися. Звичайно, спілкування у них доволі реалістичне, я хочу сказати, як для підлітків, тому що вони сваряться, вони інколи відсторонюються один від одного, вони інколи такі доволі егоїстичні, думають тільки про себе. Ну, в принципі, ти читаєш ці діалоги, як вони переписуються, як вони спілкуються, і ти, якби відчуваєш, що це Це так буває. Це дуже-дуже реалістично, і я в це вірила. Вони спілкуються, Марк розповідає про те, що він вірить тільки в науку, в те, що теоретично можна довести, те, що можна побачити, те, що можна почути, і те, що має якісь логічні висновки, що ти можеш логічно пояснити. Марк у нас не вірить в гороскопи, не вірить в релігію, він вважає релігію доволі жорстокою і несуттєвою, тобто, що Бога не існує і так далі. Софа ж навпаки, вона каже, що в мене є для тебе невеличкий ритуал, який ти пройдеш, і ти попадеш в інший паралельний світ, який ти ніяк не зможеш пояснити, який ти ніяк не зможеш зрозуміти. Марк не вірить, він каже, що я не буду в це вписуватися, мені це не цікаво, але з часом так стає, що його цікавість все ж таки пересилює. Соня вручає йому такий невеличкий папірець, на якому написана послідовність цифр, завдяки яким він може потрапити в цей паралельний світ. Але цю послідовність потрібно зберігати, коли ти їдеш в ліфті. Тобто там ти спускаєшся на перший поверх, підіймаєшся потім на четвертий, з четвертого на другий, з другого на шостий, з шостого на другий, з другого на восьмий і так далі, тому подібне. І після ось цього ритуалу ти переходиш у паралельний світ. Але там десь на п'ятому поверсі тебе буде чекати потвора, і до чого в нас назва «Не озирайся і мовчи», що на п'ятому поверсі ти повинен відвернутися від дверей ліфту, не озиратися і мовчати, поки ця потвора буде заходити з тобою у ліфт. Ну, це <laughs> так дуже, дуже коротко я вам описала. І, звичайно, Марк у нас знаходить цей паралельний світ, він туди потрапляє, він проходить через цю потвору, і весь світ його міняється. Він як Марк, людина науки, <laughs> людина доказів, теорій, він починає вивчати весь цей світ, він починає досліджувати, як він з'явився, як тут все працює, а чи можна тут жити, чи можна тут висаджувати рослини, чи можна тут приводити сюди тварин, чи є тут взагалі хтось іще, окрім нас, там якісь комахи, якісь звірі, якісь птахи. Він дуже якби активно починає займатися дослідженням, а Соня навпаки, вона приходить в цей світ просто для того, щоб відпочити, побути наодинці, побути ось у своєму особистому просторі, тим самим якби втікаючи від проблем, від жорстокої реальності, в якій вона живе, тому що ті ситуації, через які проходить Соня, вони просто, просто жахливі і, чесно, в деякі моменти в мене просто був ком ком в горлі, я не могла продовжувати це читати. Це було дуже жорстоко і несправедливо по відношенню до дитини. Але не буду <laughs> поглиблюватися у цю тему. І ось, якби, тут у нас історія буде про те, як Марк досліджує цей паралельний світ, як він проводить таку невеличке детективне розслідування, як цей світ з'явився, і якби це розслідування буде не тільки в тому паралельному всесвіті, але й у реальному житті, тому що якби без реального життя цей паралельний всесвіт він би не існував. І тут події доволі, доволі такі активні для мене були, цікаві, як він робить всі ці дослідження. І інколи мені було моторошно, тому що моя фантазія дуже активно працювала, але в цілому емоції для мене були дуже-дуже яскраві, і я не знаю, я зараз згадую, і так важко, до сих пір я відчуваю оцей жаль, чому саме так автор захотів закінчити цю книжку, тому що я не очікувала такої кінцівки взагалі. В мене було безліч теорій і припущень, як вона може закінчитися, але не так, як вона закінчилася насправді. І книжка тут не тільки про те, як підліток досліджує паралельний світ. Тут книжка про шкільний булінг, як підлітки це переживають, що кожен по-своєму. Тут книжка про сімейні проблеми, тобто як відносини в сім'ї впливають на тебе, на твоє відношення до себе і до оточуючого світу. Тому що якщо б, мені здається, якщо б в тебе в сім'ї все було окей, все було добре, було б порозуміння і була б повноцінна щаслива родина, в тебе не було б потреби кудись тікати. В тебе не було б потреби залишати реальний світ, проходячи повз такий моторошний ритуал, щоб бути десь в паралельному всесвіті, який ти не розумієш, як він працює, але просто за рахунок того, що тебе там не чіпають. Тут також розповідається, як Макс Кідрук казав, про ескапізм. І взагалі мені більше за все відгукнулася ідея сімейних стосунків, що я зрозуміла, що інколи батьки повинні захищати своїх дітей, але вони цього не роблять або роблять, і це може бути вже занадто пізно. Тобто, в принципі, потенціал у сім'ї Марка був доволі такий хороший. В нього було і мама, і батько, вони обидва працювали, тобто ніхто не зловживав якимись там речовинами, в нього був дуже крутий дідусь. Але якось так сталося, що відповідальність батьків за свою дитину, вона була не повністю взята. <laughs> Як вам пояснити? Тобто ти відносишся до дитини, ну, наче саме в нього щось пройде. Ну, це підлітковий вік, там щось він постраждає, щось він буде кричати, щось він буде нервувати, щось він буде мовчати, ну нічого, це пройде. Тобто нема зацікавленості батьків у розвитку стосунків з дитиною, і це, звичайно, сказується на вибір Марка, і до чого все це призводить, і якби це всім, чим закінчується книга. Єдине, що мені було дуже образливо за дідуся, тому що дідусь дуже любив Марка, він його обожнював, і, в принципі, він все робив для нього, але Марк інколи був також жорстокий по відношенню дідуся, і взагалі я не зрозуміла його кінцівку, коли розповідали про дідуся в кінці книжки, я не зрозуміла, чому він зробив саме так, чому він, ну, тобто, якби це трошки резонувало з його характером, який показували протягом всієї книжки, а в кінці книжки він трошки, трошки змінився, можливо, ну, в мене є декілька теорій, чому так сталося, але все ж таки, так, сюжет я вам розповіла, сподіваюсь, в принципі, було зрозуміло, нічого такого заплутаного немає, в нас немає багато там різних сюжетних ліній, у нас, в принципі, вся сюжетна лінія йде від обличчя Марка. Я хочу обговорити ще питання деяких людей, що вони не зрозуміли кінцівку і залишилось багато питань. І тому за це знімають бали у книзі. В мене також, коли я прочитала, в мене було багато питань стосовно того, як працює цей паралельна реальність після того, що сталося. Життя Соні, там, життя інших персонажів, що склалося, що було. Взагалі питання до самого Всесвіту у мене також залишилось, але що було дуже цікаво, що я побудувала різні теорії до різних ситуацій. Тобто я питаю, типу, як працює цей паралельний всесвіт після того, що сталося. Я сиджу і думаю, ну, в принципі, ось так, ось так могло би бути. Могло би бути ось так і ось так. Тобто, я не знаю, я казала, що я не дуже люблю відкриті кінцівки в книгах, але ця відкрита кінцівка мені сподобалась за рахунок того, що, в принципі, ти можеш подумати і придумати сам все, що тобі хочеться, будь-яку кінцівку. Звичайно, так, хотілося б реально отримати всі ці відповіді на запитання, але, тим не менш, враження в мене залишились дуже не те, що приємні, я була просто дуже вражена, мені сподобалось, і оцінку я поставила 10 із 10.
Навіть не дивлячись на те, що це кажуть, що не найсильніша, не найкрутіша книжка Макса Кідрука, але вона ось потрапила в мій настрій, потрапила саме в той час, коли вона мені була потрібна, щоб я прожила всі ці емоції, щоб я трошки виплакалась, щоб мені трошки було лячно, тому що, вибачаюсь, я була нажахана більше, ніж коли я читала там Стівена Кінга, або коли я читала там «Приховані малюнки», да, де також були присутні якісь монстри або ще щось. Тут мені <laughs> реально було страшно, я читала ввечері цю книжку, я просто сиджу під ковдрою і думаю, блін, ну <laughs> це дуже-дуже моторошно. Особливо, коли ти читаєш, що це переживає підліток. Тому, навіть не дивлячись на те, що є запитання після книги, книжка мені дуже сподобалась, і я читала також, точніше не читала, дивилася один відгук, де дівчинка розповідала, що <clears throat> вона не розуміє, як можна потрапляти у паралельну реальність за допомогою ліфта, і як це все працює, і що такого не може бути. Ну, звичайно, такого не може бути, тому що це художній твір, це наукова фантастика, це видумана ситуація, це ситуація, яка просто за допомогою якої можна показати те, як підлітки і діти інколи втікають від реальності, тому що реальність причиняє тобі дуже багато болю, і навіть близькі люди не можуть тобі допомогти. Вони не зможуть розділити з тобою цей біль, тому що вони тебе не розуміють. Як Макс Кідрук розповідав, що ця книжка просто показує також прірву між поколіннями, що дітям важко зрозуміти батьків, батькам важко зрозуміти своїх дітей. Так само з дідусями і з бабусями. Їм також важко зрозуміти і дітей, і онуків. І за рахунок ось цієї прірви він вирішив нам показати паралельну реальність, в яку втікають наші підлітки, де вони можуть почати інше життя, де їх ніхто не буде турбувати, де їх ніхто не буде ображати, де їх ніхто не буде дьоргати зайвий раз, щоб там щось на них нагримать або ще щось. Тому, <laughs> ну, якби, звичайно, не існує паралельного світу, за допомогою якого ти можеш втекти від реальності. І це, ну, дуже дивно возмущатися через це, що, ну, такого не буває. Ну, так, такого не буває, окей. Тому, якби, якщо вам хочеться трошки подумати і навіть посумувати, і, в принципі, відчути весь спектр емоцій, які для мене переважали більш такі неприємні емоції, тобто в більшості Більшу частину прочитання книжки я була засмучена, я була зла, мені було страшно, мені було неприємно, мені було образливо, я відчувала оце відчуття несправедливості по відношенню до головних героїв. Ось такий спектр емоцій у мене був. В принципі, радості і щастя я мало коли відчувала, але тим не менш, не дивлячись на те, що емоції здебільшого були ось такі, для мене важкі, я все одно дуже, дуже рада, що я прочитала цю книжку, тому що це український автор, це по-перше. Це друга книжка взагалі українського автора, яку я прочитала за ці декілька місяців, ну майже за цей рік. Тобто я не прихильник української творчості поки що, я для себе тільки відкриваю ось цей всесвіт українського письма, тому я сподіваюся, далі буду продовжувати знайомство з Кідруком, буду читати його твори, і я, в принципі, дуже зацікавлена, навіть не дивлячись на те, що це, в принципі, наукова фантастика, да, там, де у нас буде якісь експерименти, якісь теорії, де ми будемо читати там про чорні діри, про зірки, як вони утворюються, як вони зникають і так далі і тому подібне. Навіть не дивлячись на це, мені було цікаво, мені сподобалось, ось такий відгук у нас виходить. Напевно, також трошки сумбурний, бо я все ще на емоціях, я думала, я відійшла, я починаю заново розповідати за цей сюжет, у мене знову ком у горлі і мені сумно, але книжка дуже крута. Чисто моя суб'єктивна думка, як її можна хейтити, тому що, в принципі, непогана книжка вийшла, і мені сподобалась, і вона викликала в мене емоції, це для мене найголовніше, щоб мені було цікаво, і книжка викликала емоції. Я не очікувала такого, тому, напевно, за рахунок того, що в мене не було ніяких очікувань, книжка мене дуже-дуже приємно вразила. Тому якось так. Це у нас був огляд на «Не озирайся і мовчи». <laughs> Дуже раджу. Особливо, я думаю, зараз в період осені, коли дуже рано темніє, можна частіше побачити дощ за вікном, ніж промінчики сонячні, тому для атмосфери, як то кажуть, я рекомендую однозначно, але треба, щоб вона попала вам в настрій. Дуже важко, вона просто для мене дуже важко далась, і я просто хочу попередити зі своєї точки зору, що вона реально, реально важка, її треба переварювати дуже довго, і Але тим не менш, для мене вона виявилась просто, просто цукерочкою, і я, ну, що мені ще сказати? Якщо ви будете питати: Даша, о, у тебе на поличці «Не озирайся і мовчи», як тобі книга? Я скажу так, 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 100 із 100, так, читайте, насолоджуйтесь, не бійтесь, бо будете <laughs> боятись, поки будете читати. Ну, можливо, це якби неізбіжно, що ви будете боятися, як я. І, можливо, навіть у вас з'явиться якийсь страх їздити в ліфті, я не знаю, не буду брати на це відповідальність, але я візьму відповідальність на те, що я вам її порекомендую. Але просто сідайте читати без ніяких очікувань. Не очікуйте, що вона вас також, як і мене, просто там на 100 із 100 вона вас вразить і вона вам сподобається. Просто прочитайте її, проживіть емоції Марка, що він відчував, через які події він проходив, через його стосунки із подругою Сонею, із дідусем, із батьками. Проживіть історію Соні, розділіть її емоції. Просто прочитайте про життя підлітків і як важливо спілкуватися зі своїми дітьми, звертати на них увагу, приділяти для них час і не відмахуватись від них, скидаючи це все. Та підлітковий період все пройде. Цінуйте ближніх і читайте круті книжки. Ось так, це була моя рекомендація. Ну і що ж, дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую, що послухали мене, посиділи тут зі мною, розділили мої емоції. І буду дуже рада, якщо ви напишете в коментарях свої враження, якщо ви читали цю книжку, можливо, якось доповнити ту інформацію, яку я вам розповідала. Звичайно, якщо трошечки уникнемо спойлерів. І напишіть, чи хочете ви прочитати цю книжку, чи плануєте, і що ще ви можете порекомендувати мені прочитати від Кідрука, окрім «Колонії», будь ласка. Я до «Колонії» поки не готова, це дуже величезна книга. І, ну, я знаю, що я не зможу поки її осилити, в мене немає на це бажання, але якщо якісь невеличкі книжечки, там на 500, на 600 сторінок, це окей. Все, окрім «Колонії». Буду дуже вдячна за ваші рекомендації, за ваші коментарі. Ну і що ж, скоро побачимось. Дякую вам, дякую, що були зі мною. Ну і все, гарного дня. Па-па!